На вулиці, де, за повідомленням російських ЗМІ, нібито розміщена реактивна система залпового вогню, насправді лише приватні будинки. Про це у відеозверненні повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. Він підтвердив, що проживає за вказаною фейковій новині адресою, тому впевнений, що ніяких згаданих вогневих точок там не розміщено.
Ну, ви знаєте, що я живу на вулиці Пушкіна, і я думаю, що я не можу не сказати про ті всі фейки, які розповсюджуються якраз росіянами. Можливо, і вони дивляться. Друзі, на вулиці Пушкіна у нас знаходиться виключно приватний сектор. На вулиці Пушкіна у нас, друзі, знаходиться кладовище якраз. І, зокрема, та точка, яка поставлена, вона біля кладовища, біля нашого цвинтаря, на якому поховані, в тому числі, видатні черкащани. Заяви Міністерства оборони, зрозуміло, що слід розцінювати як фейки. Але до сигналів повітряної тривоги треба ставитися надзвичайно серйозно.
Щодо націоналістів, про яких йшлося у публікації Міністерства оборони Росії, чиновник додав: «Ми всі націоналісти, любимо Черкаси, батьківщину та захищатимемо її».